Та красавчик, у 27 років, зрозумій, тобі вже треба мати свій мільйон, щоб перестати працювати на гроші. Зараз ти працюєш на гроші, а тобі треба вийти, є другий рівень, коли гроші починають працювати на тебе. Тобто ти вже грошми керуєш. Найди людей, купи машинки, нехай вони паряться, заробляють тобі. На машинках завжди можна заробити. Америка все рівно буде піднімати зараз виробництво. Виробництва масово буде підніматися. Найближчі 10 років буде купа роботи. Але зараз іде нерозберіха. Оце перші, оце 2-3 роки буде вона така перетрубація, знаєш. А наші відстоюють, тому що наші звикли заробляти 2 копійки, а америкоси не звикли так. <laughs> Їм легше там було, ну, на своїй землі, зрозуміло. Наші виживуть. Та наймай наших, запускай, хай працюють, хай мають свою стабільність, і ти маєш стабільність. Не сиди, якщо прийшла ідея, вона розумна, візьми бумагу, порахуй, якщо математика сходиться, математика при самих найгірших умовах, рахуй по гіршому варіанту. Якщо в гіршому варіанті є прибуток, є що заплатити за страховки, за все, щоб там не було питань, то бери, запускай.